Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як налагодити спільний доступ до каталогів в локальній мережі операційних систем Windows, на прикладі Windows десять та Windows одинадцять. Цей метод є одним з найпростіших способів надати спільний доступ до папок в локальній мережі. Почну з налаштування Windows одинадцять. Моєю метою є надання спільного доступу до папки, яка знаходиться на робочому столі. На першому кроці потрібно відкрити цей П К або провідник та перейти на вкладку Мережа. Тут з'явиться спливаюче повідомлення, яке дозволяє увімкнути спільний доступ до файлів та принтерів. Натискаю на нього та погоджуюся з наданням відповідного дозволу. Після цього розпочнеться виявлення пристроїв локальної мережі. Як ви бачите, в списку з'явився комп'ютер з Windows десять. Проте при спробі підключитися до нього нічого не відбувається. Наступний крок. Натисну правою кнопкою миші на мережеві підключення, налаштування мережі інтернет, додаткові налаштування мережі, додаткові параметри спільного доступу. Для кожного типу мережі оберіть відповідні налаштування. Я хочу надати спільний доступ до файлів та принтерів як для приватних мереж, так і для мережі спільного використання. Тому переконаюся, що виставлені всі належні дозволи, а саме ввімкнено виявлення мережі та надано спільний доступ до файлів і принтерів. На вкладці «Усі мережі» також виставляю спільний доступ до спільної папки. І один з важливих пунктів – потрібно переконатися, що обраний правильний параметр – спільний доступ із захистом паролем. Якщо в користувача облікового запису операційної системи, до якої ви збираєтеся увійти, щоб скористатися спільною папкою, встановлений пароль, потрібно обов'язково увімкнути цей параметр. Якщо ж пароль користувача відсутній, треба перевести його у стан «вимкнено». Тепер увімкну спільний доступ до потрібної теки. Натисну на неї правою кнопкою миші, Властивості, Спільний доступ.
Дозволити спільний доступ. У випадаючому списку обираю потрібного користувача або користувачів, в моєму випадку всі користувачі, і надам їм права на читання та запис файлів в даний каталог. Дозволити спільний доступ. Готово. Тепер я можу підключитися до цього спільного каталогу з операційної системи Windows десять. Також перейду на вкладку Мережа та увімкну виявлення мережі і спільний доступ до файлів і принтерів. Як видно, в списку відсутній комп'ютер з операційною системою Windows одинадцять. Для того, щоб до нього підключитися, треба з'ясувати, яке ім'я має цей пристрій. Для цього повертаюся до Windows одинадцять, натисну правою кнопкою миші на цей П К Властивості. Потрібно ввести два слеші, а потім ім'я пристрою, до якого бажаєте підключитися. В моєму випадку Windows одинадцять. Натискаю Enter. З'явилося вікно, куди потрібно ввести облікові дані користувача пристрою, до якого ви підключаєтеся. Я зазначаю ім'я користувача та пароль. Поставлю галочку, щоб запам'ятати облікові дані. Відкрилося розташування, в якому показані всі спільні теки на цьому пристрої. Їх тут так багато, тому що це буквально один пристрій, тобто все робиться на віртуальній машині. Якщо ж будуть використовуватися різні комп'ютери, в списку спільних тек буде відображено лише ті папки, до яких ви надасте доступ. Відкриваю спільну теку, до якої я надав доступ, та створю в ній текстовий файл. Також можливо закріпити спільну папку, а саме створити до неї ярлик, на вкладці «Цей П К», натиснувши правою кнопкою миші «Додати мережеве розташування», перейти далі, обрати своє мережеве розташування, огляд. Тепер потрібно обрати потрібний пристрій зі списку. Якщо він тут відсутній, відкрийте провідник або цей П К, перейдіть до мережевого розташування, використовуючи ім'я пристрою, знайдіть потрібну вам спільну теку, та скопіюйте шлях до неї. Вставте її в рядок мережевої адреси. Можна задати власне ім'я для цього ярлика, потім натиснути Далі. Готово. Ярлик вказаного мережевого розташування був створений у вікні комп'ютера. Так само налаштую Windows десять. Я вже ввімкнув виявлення мережі. Тепер натисну правою кнопкою миші на мережеве підключення на панелі завдань, відкрити настройки мережі інтернет, Центр мережі спільного доступу, змінити додаткові параметри спільного доступу. В Windows сім та вісім і один ці параметри налаштовуються аналогічно. Також слід переконатися, що ввімкнений спільний доступ до файлів і принтерів, виявлення мережі, а також звернути увагу на параметр «Увімкнути доступ із захистом паролем». Знову ж таки, якщо на даному пристрої використовується обліковий запис з паролем, потрібно увімкнути цей параметр. Якщо ж пароль користувача відсутній, слід обрати «Вимкнути спільний доступ із захистом паролем». Зберегти зміни. Закрию всі зайві вікна і надам спільний доступ до папки. Натискаю на неї правою кнопкою миші, Властивості, Спільний доступ, Дозволити спільний доступ. Тут також обираю, щоб всім користувачам надати спільний доступ на читання та запис файлів в дану папку. Натискаю «Дозволити спільний доступ». Готово. Закриваю. Тепер, перейшовши на Windows одинадцять, на вкладку Мережа, якщо спробую відкрити комп'ютер з Windows десять, пропонується ввести ім'я користувача та пароль. Я ввожу ім'я користувача, яке використовується на Windows десять, а також пароль цього користувача. Запам'ятаю облікові дані. І тут так само відображається дуже багато спільних папок у зв'язку з тим, що, як я вже сказав, це один пристрій і всі дії виконуються на віртуальній машині. Я одразу перейшов до спільної папки і скопіював шлях до її розташування. Також додам ярлик в цей П К. Натискаю правою кнопкою миші, додати мережеве розташування, вказую шлях до потрібної папки. Також можна змінити ім'я цього ярлика. Все готово. В цьому каталозі також створю текстовий файл, щоб переконатися, що все працює коректно.
Як видно, спільна папка доступна для використання. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.